Востаннє ціни на проїзд та вивезення сміття у Рівному змінювалися понад 2 роки тому. Втім, настав час змін. Відсьогодні, 1 жовтня, у міському громадському транспорті будуть діяти нові тарифи. Також підвищиться вартість на вивезення відходів.
Таке рішення ухвалили 17 вересня під час засідання виконавчого комітету Рівненської міської ради. Відтепер вартість проїзду в маршрутках та автобусах зросла з 12 до 18 гривень. У тролейбусах ввели диференційований тариф. Раніше квиток коштував 8 гривень. Нині при оплаті транспортною карткою вартість проїзду становитиме 12 гривень. Якщо розраховуватися банківською карткою – 13 гривень. У випадку оплати готівкою – 14 гривень. При наявності посвідчення проїзд буде безоплатним. Для школярів та студентів пільгова ціна становитиме 7 гривень. Зміни торкнулися як комунального, так і приватного транспорту. На це вплинули багато чинників, розповідає начальник управління транспорту Рівного Василь Сливка.
Не є таким, ну, звикнути, ну, категорично. Вартість запчастин і вартість палива. Це в першу чергу. Тоді на протязі 2 років вже декілька разів піднімалась мінімальна заробітна плата, піднялись податки. Ми скільки могли, затримували. Ну, мабуть, що теж неправильно, але ми розуміємо, що це рішення непопулярне, а воно вимушене.
До таких змін рівняни ставляться по-різному.
По-перше, це різко набагато дорожче, це непривично, ну, люди не звикли до того, що так зразу подорожчає різко. Я не дуже багато їжджу, не дуже часто мені не потрібно. От, але просто буду рідше сідати на маршрут.
От ввели це обслуговування валідатором. От я сьогодні сплатила тільки з сьомої спроби, і то на іншому. Цей так і не запрацював. Жаль, система не працює так, як вони планували.
Також майже на 20 гривень зріс тариф на вивезення сміття. У Рівному та селищі Квасилів такі послуги надає комунальне підприємство КТП 1728. Для рівнян, що проживають у багатоквартирних будинках, нова ціна становить 47 гривень та 80 копійок з однієї людини. Мешканці приватного сектору платитимуть 50 гривень та 79 копійок. У Квасилові жителі багатоквартирних будинків платитимуть 39 гривень та 71 копійку. Для тих, хто проживає в одноквартирних будинках, ціна становитиме 36 гривень та 64 копійки. В минулому році підприємство зазнало 6,5 мільйонів збитків, тому зміна тарифів була лише питанням часу, зазначив очільник КТП 1728 Сергій Марчук.
Було багато Скажімо, змін в підприємстві, оновлення техніки, оновлення контейнерів. Також змінилось законодавство. І, власне, тепер великий акцент буде приділятися сортуванню сміття. Тобто і однозначно тариф треба було перераховуватись, він покривав тільки 80% витрат. Тому тариф є економічно обґрунтований, перевірений управлінням економіки. Тобто закладені всі витрати, ну, які несе підприємство для вивезення сміття.
Рішення підняти тарифи члени виконавчого комітету пояснювали економічною необхідністю. Зазначали, вартість зросла, аби міські комунальні підприємства могли ефективно працювати та надавати послуги жителям громади. Максим Остапець, Валентина Захарчук, телеканал ITV Media Group.